Доброго ранку. Промінь падає в долоні, другу посміхнись, очі у небес бездонні, за руки візьмись, шелестить над нами листя, весело стрибай, хвиля мружиться іскристо, тож і ти моргай. Задощило раптом хмара, руки подставляй. Потім знову стало жарко, голову сховай. А он пташечка злетіла в небо, задивись, пісня лине понад світом, другу посміхнись. Діти, давайте ми з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, вірно, зараз пора року на вулиці осінь. І до нас, малята, в групу завітала осінь. Але вона нам приготувала дуже багато цікавих завдань. Давайте ми привітаємося з нашою гостею. Доброго дня тобі, осінь! Ми раді тебе вітати в нашій групі. Наші малята готові виконувати твої завдання. Тож задавай перше завдання. Малята, назвіть, будь ласка, звуки осені. Малята, а які ми з вами знаємо звуки осені? Шум дощу, шелест листя, шум вітру і звуки відлітаючих птахів. Давайте ще раз пригадаємо, які ж звуки осені: шум дощу, шелестіння листя, шум вітру та звуки відлітаючих пташок. Молодці, малята, я бачу, ви дуже підготовлені. Ну, звичайно ж, ми готувалися, ми вчили та все пам'ятаємо. Ну що, малята, ми готові до наступного завдання? Так, ну тоді давайте. Малята, назвіть, будь ласка, основні ознаки осені. Давайте я вам допоможу, мої хороші. Основні ознаки осені – це стає холодніше, сонце менше гріє, листя стає жовтим, в'януть квіточки, засихає та жовтіє травичка, дні стають коротшими, а ночі довшими. Птахи відлітають в теплі краї, люди збирають урожай.
овочів та фруктів. Малята, а чому осінь називається щедрою? А щедрою, мої хороші, вона називається саме тому, що в цю пору люди збирають врожай, дуже багато фруктів та овочів. Малята, а давайте ми з вами пригадаємо, які фрукти ми з вами знаємо. Яблучка, грушки, сливки, виноград, так, персик, молодці, абрикоска, так. Малята, а давайте пригадаємо, які ми з вами знаємо овочі. Картопля, кабачок, бурячок, морквинка, капусточка. Малята, а капуста у нас одного виду чи декількох? Так, а яку ми ще знаємо, є проста капуста, пекінська, да, кольорова та ще яка? Так, брокколі. Молодці, мої хороші, ви дуже розумні дітки. Ось з цим завданням ми з вами також впорались, але наша гостя приготувала наступні запитання. Тож давайте ми послухаємо. Малята, скажіть, будь ласка, які осінні квіти ви знаєте? Маляточка, давайте пригадаємо, які ж осінні квіти ми з вами знаємо. Хризантеми, айстри, жоржини, чорнобривці, троянди. Так, молодці, мої хороші. Так, вірно, малята. Малята, а скажіть мені, будь ласка, ось мені цікаво, чому осіннє листя змінює колір? Як ви гадаєте? Так, тому що стає холодніше, сонце стає менше. Малята, а що, які дари осінь принесла до лісу? Так, грибочки. А які ми з вами знаємо грибочки? Давайте ми з вами пригадаємо. Ми вчили опеньки, маслята, білі гриби, лисички, лісові горіхи, лікарські рослинки. Так, дуже багато смаколиків в лісі для наших Звіряток. Так, мої хороші малята, а скажіть мені, будь ласка, які ми знаємо прислів'я та приказки про осінь? Ось послухайте, будь ласка. Восени й горобець багатий. Як вересніє, то дощик сіє. Восени день блисне, а три кисне. У листопаді зима з осінню бореться. Як листопад дерев не обтрусить, довга зима бути мусить. В осінній час сім погод у нас. Малята, давайте ми з вами пограємо в гру «Осінь яка». Яка осінь? Ось давайте пограємо. Осінь у нас яка буває? Золота осінь. Ще яка вона буває? Сіра, мрійлива, тепла, запаслива, вітряна, сумна, золота, дощова, туманна. Ось наша яка гарна, мрійлива осінь. Маляточка, а послухайте, будь ласочка, оповідання про наш осінній місяць. Нагадайте мені, будь ласка, який зараз у нас осінній місяць? Так, жовтень. Ось послухайте маленьке оповіданнячко про наш місяць жовтень та чому його так називають. Тож слухайте уважно та запам'ятовуйте. Осінь славиться несподіваними змінами. Особливо вони відбуваються в жовтні. Дерева одягають свої наряди, нагадуючи святковий бал. Кожне дерево немов хвалиться своїм одягом. Ось ніжна берізка одягла на себе неповторний золотий наряд. Її листочки шелестять на вітрі і переливаються на сонечці. Величні дуби мають листя кольорову охри. Частина їх вже лежить під деревом разом із жолудями. Немає нічого чарівнішого, ніж гуляти по барвистій алеї, милуватися деревами, шелестіти опалим листям, піднімаючи його ногами.